Топ-5 найнебезпечніших видів спорту. Відкриває топ серфінг на великих хвилях. Це окрема дисципліна, де спортсмени ловлять хвилі висотою від 7-8 метрів, а омріяна мета – це 30 метрів. Під час змагань можна потрапити в течію, потонути, втратити баланс і вдаритися об підводні камені або ж отримати удар дошкою. На четвертому місці спорт, який вимагають заборонити зоозахисники – родео на бику. Уявіть, вершник намагається втриматися на розлюченому звірі вагою до 900 кіло. Пояснювати, що може статись, навряд чи потрібно. Бронзу отримує кейв-дайвінг. Від звичайного дайвінгу цей спорт відрізняється тим, що пірнати треба до підводних печер, де погана видимість, а піднятися на поверхню важко через ризик удару об склепіння печери. Срібло нашого топу отримує хеліскі. Це спуск на лижах чи сноуборді по диких снігових схилах, на які дістатись можна лише гелікоптером. Ентузіасти ризикують потрапити під лавину і раптові зміни погоди. Ну а переможцем стає спорт для справжніх екстремалів, який навіть заборонений у багатьох країнах. Це бейсджампінг. Він передбачає стрибки з хмарочосів, башт, антен, мостів чи скель з парашутом. Ризики розумієте самі.